Я сьогодні написав про те, що за результатами вчорашнього вечора, за результатами зустрічі Зеленського з фракцією і за результатами його заяв щодо мирного плану, я зробив висновок, що йдеться зараз про такий проект «Угода лайно», яку підписує Зеленський в обмін на збереження самого Зеленського при владі. От така у мене склалася точка зору, таке враження, і воно вже отримує підтвердження. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець не телемарафон. І, будь ласка, підписуйтесь, поширюйте, будемо обговорювати разом всі ці питання, тому що це важливо для нас, щоб ми розуміли, що відбувається. Я говорив, ключова задача сьогодні в Україні – це зміна перемовника. Чому? Двома словами. Тому що цей перемовник буде торгуватися за себе, а не за країну. Ви чули, що в цій угоді є 28 пунктів, може більше, може менше, може цієї угоди не існує, може та угода, яку запропонували Зеленському, дещо інша, ніж та угода, яку нам показали, і я в цьому не сумніваюсь, тому що це все, що було про цю угоду, це злив спеціальний, мета якого, ну, як би це сказати, розворошити все в світі, показати, що Трамп працює, і приготувати Україну і Європу до найгіршого. Європа каже, що в угоді має бути два плани – ослаблення Росії і посилення України. І саме це і вони будуть добиватися. Я впевнений, що вони будуть дотискати Трампа, якщо у нього навіть є інші плани. Але повернемося до того, що є сьогодні. Ця угода. Wall Street Journal пише, що єдиний пункт, проти якого заперечує Зеленський, знаєте який? Ви думаєте, втрата територій? Ви думаєте, зменшення армії? Ви думаєте, поновлення статусу російської мови чи дозвіл на російську церкву? Ви думаєте, що це, мабуть, стосується вступу до НАТО? <laughs> Я знаю, що ви цього не думаєте. Це я так іронізую. Головна вимога у Зеленського, яка є, це вимога про те, щоб не перевіряли надходження, пов'язані з допомогою Україні, щоб не було аудита допомоги Україні. Тобто Зеленський готовий щось підписувати, абсолютно впевнений, що це буде лайно, і це лайно, яке готовий підписувати Зеленський, повинно не мати одного важливого пункта. Це пункт про те, щоб перевіряти надходження, аудит цих засобів, грошей, які надійшли в Україну. Тобто Зеленський не хоче сидіти, не хоче, щоб сиділа його команда, і він готовий заради цього продати те, що цікавить українців. Тобто він нас обікрав двічі. З першого разу він обікрав майно наше, яке нам надавали, яке могло зберегти Україну і посилити Збройні сили, а тепер хоче украсти в нас майбутнє. Ну от приблизно така версія, яка, ну, підтверджується. <laughs> Ну, вибачте, всі мої версії підтверджуються, тому що я працюю як аналітик, хоча у мене є свої політичні переконання, я вам завжди кажу, що Трамп блискуче діє, хоча ця блискуча дія не завжди, далеко не завжди на користь Україні. Ну, слухайте, ну це ж дві різні речі. Користь України і користь особисто Трампу. Це зрозуміло. Але те, що відбувається з Зеленським, теж абсолютно очевидно. Поїздка Умєрова в Штати була, це підтвердила сама РНБО. А вони ж її приховували. Про що він говорив, з ким? Ну, звичайно, є різні версії. Є така версія, що перед тим, як сісти за грати в буцегарню, Умєров з'їздив в Штати побачити свою родину на прощання. Є версія, що він їздив давати покази ФБР. Є така версія. Але швидше за все він їздив домовлятися з кимось про певні можливості для команди Зеленського. І ми почули результат. Ми почули, що обнародувати витрати і корупцію в військовій сфері не будуть. І ми почули, що нові заяви про чиновників Зеленського теж не будуть оголошувати з питань безпеки. Оце, я думаю, що це торг з американцями, який провів Умєров. Умєров молодець, Умєров зміг це зробити, але я не думаю, що це йому допоможе чи допоможе Зеленському, чи там Єрмаку. <clears throat> Справа в тому, що для Трампа головне не благополуччя Умєрова, Єрмака чи Зеленського. Для нього головне хаос. Він кризовий менеджер, він вміє ловити рибу в мутній воді, тобто в кризі. Він створює кризу і в цій кризі намагається досягнути успіху. Зрештою, це намагався робити і Путін. Але у Путіна не вистачило клепки чи чогось іще. Так от, те, що зараз робить Трамп, це теж криза. Він робить кризу в стосунках з Україною, з Росією, з Китаєм, з Європою. Він іде знов на загострення. Оце, що ви кидали, все це є загострення. Тому що це неприйнятні умови, причому вони неприйнятні для обох сторін. Ви ж дивитесь, як українці, на все це, але там є кілька пунктів, які не роблять можливим це підписання і Путіним. Таким чином, для нього головне – це Буча, впевненість всього світу, що він робить якісь проекти. В цих проектах очевидні поступки України. Там ви побачите очевидні поступки Росії, але вони не будуть підписані. Що робить Трамп паралельно? <laughs> Паралельно Трамп робить спробу, не спробу, а демонструє, як він купує Зеленського, перетворюючи його в свою маріонетку 100%, яка буде робити все, що хочеш. І оцей пункт, який попросив Зеленський, як пишуть західні журналісти, це і є ознака цього, що цей пункт вже спеціально вписали для того, щоб Зеленський за нього вчепився. Знаєте, колись <clears throat> розказували, що коли існувала радянська цензура, художники робили такий варіант. Вони малювали картину, а збоку малювали собачку. І коли <clears throat> цю роботу приносили на оцінку, ну, на експертизу, на цензуру, цензура дивилася і казала: ви що, з глузду з'їхали, приберіть цю собачку, що це ви таке намалювали? Добре, добре, сказали художники, приберемо обов'язково. І от вони йшли і прибирали цю собачку, і картина далі з усіма іншими проблемними місцями, ну там хата зруйнована, це символ поганого Радянського Союзу і так далі, чи ще щось таке, вона вже попадала в ефір. Таким чином, отак діяли художники. Трамп нічим не дурніший, він включив групу пунктів, які вимагають інтереси. От коли Зеленський побачив всі ці пункти про втрату території, про мову, про віру, про армію, про вступ в НАТО, все, що відстоював Порошенко, звичайно, не вони його злякали, а злякав пункт про аудит. І він тепер просить зняти цей аудит. Добре, скаже Трамп, аудита не буде. Аудита не буде. Але, по-перше, не факт, що всі ці дані аудита не вспливуть все одно. І оця домовленість про те, що НАБУ не буде переслідувати чи там не буде обнародувати дані, це теж достатньо умовно. Це до того моменту, поки Зеленський не поставить свій підпис. Треба розуміти Трампа. Він може почекати тиждень, поки Зеленський підпише це все, а потім все одно зробить так, як йому треба. Ми ж це вже бачили не раз. До речі, сьогодні стрімів, мабуть, у мене не буде, тому що близька мені людина отримала коротку відпустку зі служби і разом зі своєю родиною прийде до мене в гості. Тому я буду працювати і писати, але оскільки у мене буде хаотичний графік, я навряд чи зможу робити стріми, а от в ефірі прямого каналу я сьогодні таки буду, тому що це буде ще вдень. От. Але це такий план, ви ж знаєте, що плани ми робимо для того, щоб потім їх уточняти і скасовувати. Дякую вам.
Підписуйтесь на мій канал, поширюйте його серед своїх близьких друзів і знайомих. Будь ласочка, найважливіше, що я вам хотів сьогодні сказати і попросити вас, ми так і не дійшли до половини пікапа для 428-ї батальйону безпілотних систем «Тінь». І дуже прошу вас, тут у мене от стоїть QR-код, задонатьте, будь ласка, задонатьте. Цей пікап прямує на Покровськ. Ми всі чекаємо мира, ясно, але краще хай у наших мирних після закінчення війни хлопців, ну, я не вірю в цей мир, я зразу вам кажу, хай у них буде цей пікап, ніж ми понадіємося на Трампа і Зеленського, ха-ха-ха, і не допоможемо хлопцям і не задонатимо. От. А якщо залишаться після цього гроші, ставайте спонсорами мого каналу. Це 35 для одних і для крутих 70 гривень. Слава Україні!